Норм чи стрьом версія театр. Норм чи стрьом репетирувати по зуму.
По зуму? Стрьом.
Ну, норм.
Н- Норм.
В цих реаліях норм.
Норм чи стрьом, якщо костюм трошки не твого розміру.
Ну, норм.
Стрьом, звичайно, а як же ж грати?
<laughs> Ну, норм.
Норм.
Норм чи стрьом, якщо гонорар виплачують через місяць після вистави.
Стрьом. <laughs> Треба до вистави.
Норм.
М, Стрём.
Стрьом.
Норм чи стрьом, якщо роль повністю без слів.
М, Інколи краще мовчати, ніж говорити. Норм.
Е, Норм, треба їй так зіграти, що
Норм.
Норм, чого ні?
Норм чи стрьом, якщо на комедії публіка не сміється.
стрьом, мабуть.
Стрём. Полнейший.
Стрьом.
Стрьом. Але в мене був такий випадок, до речі, в театрі, тому що прийшли військові, і їм командир сказав, не можна сміятися і треба вести. А в нас була комедія. І їм було смішно, вони стримували свої емоції. Ви не уявляєте, це був жах. І тільки в кінці вистави нам сказали, що їм не дозволяли, а нам було що робити. Це ужасно.